Громадська організація UAnimals направила заяву до Нацполіції в Житомирській області щодо жорстокого поводження з тваринами у контактному зоопарку «Хвостата хата» у селі Довжик неподалік Житомира. Про це Суспільному розповіла операційна директорка громадської організації Ольга Чевганюк.
Ми хочемо, щоб правоохоронці, власне, звернули увагу на те, що там відбувається, прийшли з перевіркою і вчинили належних заходів. Ну і, власне, жодний контактний зоопарк, в принципі, не здатний створити умови, які би відповідали би потребам тварин. Тому, на нашу думку, цей заклад він не має існувати.
Ольга Чевганюк каже, що заяву до поліції написали, отримавши фото і коментар очевидців.
Шефанюк Ольга, операційна директорка.
Нестерпний сморід, хворі тварини, які кудись час від часу зникають, екзотичні змії на городі та страх за дітей.
Наталія Мельничук, власниця екопарку, говорить, що все почалось з інциденту з убитою змією, яка, за її словами, не належала екопарку.
Косулька реабілітаціями доросла, ну десь маємо. На Довжику таку змію вбили. Я написала в групі, що навіщо ви вбили таку красуню? Ви ж знаєте, що у вас на Довжику є екопарк. Я просто заступилася за цю нещасну змію, і е, Довжик почав деякі люди, які у нас були, е, і за ціни. Почали кричати, що у нас тут дорого, і взагалі наш їм зоопарк, і все таке. Приплили цю змію. І оці всі фотки взяли, скинули UAnimals, вони навіть до нас не приїхали, не розібралися, нікого не зателефонували, чи у нас дійсно тут смердить, чи у нас дійсно тут знущаються над тваринами.
Наталія розповіла, що екопарк бере диких тварин на реабілітацію. Сьогодні на території контактної ферми живуть більше тридцяти видів тварин. Жінка говорить, що всі тварини вакциновані проти сказу. Серед врятованих косуля, яку збив автомобіль у квітні цього року, та совеня, що випало з гнізда.
В нього такі жовті плями, це якраз те все, що, що було збите і не було живого місця. Навіть ми думали, що ноги в нього переламані, але зробили рентген наші ветеринари. І все казало, стільки дуже тяжкі забої були, і розтягнуті зв'язки. Зараз він перестрибує ось цей вольєр. Маленьке совенятко випало з гнізда, люди відбили від кішки, від собаки, принесли нам, ми вигодували, навчилися птаха літати. До побачення, лети у природу.
Речниця Нацполіції Вікторія Дубовик каже, що заяву про ймовірне правопорушення зареєстровано.
Від громадської організації, про яку йдеться, до нас на, на даний момент лист не надходив, але оскільки ми вже виявили ймовірне правопорушення у мас-медіа, тому ми самостійно реєструємо заяву і віддаємо на розгляд.
Тетяна Дукач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.